Трошечки відійду, щоб взяти повністю в ракурс. Осінні кольори з того боку, ну, вибачте, не можу знімати з того боку. Ось така лепота. І тут під час Другої світової, ось тут на місці оці, оцієї конструкції сучасної, був ще один старовинний будинок, от саме тут. Але румини були у місті, і вони зруйнували і будинок, який тут закривав трошечки шахський палац, і тут стояла така ще арка, тобто такий, як вход був. Не залишилось, але на фото, якщо я не пліткуюсь, то я вам покажу. Ось тут саме стояла така арка, було дуже-дуже симпатично. Зазвичай, коли після революції унічтожали дачі на Французькому бульварі, дуже багато скульптур потрапило в музеї, десь на якісь вулиці, як Лакаон. І також тут ось утворилась така міні-музей під відкритим небом біля Тьощиного мосту. Тут дещо сюди також перенесли.